Вітаємо на каналі про погоду. В Україні до кінця тижня прогнозують короткочасні локальні грозові дощі та спеку до тридцяти шести градусів тепла. Четвер, двадцятого червня, в Україні пройде з дощами та грозами, що прогнозуються в центральних, північних та східних областях. Проте на решті території без опадів. Вітер в цей день матиме північно-західний напрямок зі швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду, а на лівобережжі вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, а в південних та східних областях плюс сімнадцять, плюс двадцять два. Вдень від двадцяти до двадцяти п'яти, в Криму від двадцяти шести до тридцяти одного градуса тепла. Шановні глядачі, ми цінуємо, що серед безліч відео ваш вибір зупинився саме на нашому. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у двадцять відсотків на усі товари у магазині для людей літнього віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. Дякуємо, що ви з нами. У п'ятницю двадцять першого червня варто очікувати на суху та спекотну погоду. Опади на день не прогнозують. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Щодо температури, повітря в цей день прогріється від одинадцяти до шістнадцяти градусів вночі, до вісімнадцяти у вечірній час буде на півдні. В середньому в областях варто очікувати від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. У суботу, двадцять другого червня, також затримається суха та тепла погода, проте подекуди на заході може накрапати. Прогнозують невеликий грозовий дощ. У суботу буде справжня літня спека. Буде до двадцяти семи — тридцяти двох градусів тепла вдень та дванадцяти — сімнадцяти вночі. Кінець тижня, неділю двадцять третього червня, українці проведуть з локальними дощами та грозами, що мають пройти у західних областях, проте в інших областях повинно бути без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Стовпчики термометра вдень сягнуть двадцяти дев'яти — тридцяти чотирьох, подекуди на півдні до тридцяти шести градусів тепла. Вночі показники триматимуться на позначці шістнадцять двадцять один. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.